Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу вам розказати про техніку, яка допомагає відповідати на запитання будь-якого формату. От все, що хочете питати, будь-яку сферу, такий розклад вам допоможе. Він взятий з класики, взагалі з гральних карт. Наступне, він використовується дуже активно в Б Р Л, так, наз... так названому большой розклад Ленорман, ну, по-російськи, великий розклад Ленорман, коли використовуються всі тридцять шість карт. Там береться от одна карта, і всі, які її оточують, вісім штук, ну, скажімо так, вони її характеризують, пояснюють, які події будуть, до чого приведуть. Скажімо так, це є один із методів, способів, методик, технік, які використовуються в такому великому розкладі. Якщо ви зараз навчитеся робити оцей розклад три на три, я його називаю, ну це я собі так його називаю, ем, ви тоді зможете, ну, скажімо так, по-перше, робити будь-які розклади, ну, комбінувати карти, а по-друге, вам, напевно, ці розклади не будуть потрібні, ви тільки ним одним зможете відповідати на будь-які запитання. Давайте одразу перейдемо до теорії і до практики, щоб багато не говорити і час не займати, тому що в мене відео до двадцяти семи хвилин знімає. Так, дивіться, напевно, буде дві частини, я так думаю. Я вже таке відео знімала по Таро, я постараюся ссылки прикріпити. Ну, можливо, я там краще щось поясню, ніж тут. Ну, тобто ви можете і там подивитися, немає різниці, чи це Таро, чи це Ленорман, чи це гральні карти, чи це взагалі якісь оракульні. Неважливо. Важлива сама суть схеми цього розкладу, як він працює, яка карта з якою пов'язана, що там як означає. Ем... І так, дивіться, є два варіанти, якими можна, ну, викладати карти, витягувати карти. Напевно, буде дві частини. Ну, покажу першу в першій частині, а другу, другий варіант в другій. І так, ми беремо колоду. Я вже її перемішала. Щоб вам, ну, скажімо так, наглядніше пояснити, я взяла живу долю, живу людину, карти настроєні на певну конкретну особу. В цьому прикладі будемо розглядати любовну сферу. На Таро я показувала там про роботу і про квартиру. Тут подивимося на любовну. Немає значення, яке питання вас цікавить. Навіть ті питання, які звучать на так і ні, вони підходять для цього розкладу. Ну, я, звичайно, всім кажу, питання треба переформульовувати, тобто до чого воно йде, до чого приведе, як буде розвиватися, яка ситуація, щоб воно не звучало так і ні, ну, збудеться, не збудеться, там, ну, куплю я квартиру чи не куплю. Як буде розвиватися питання відносно квартири, до якого результату я дійду. Переформульовуємо. Тут ми дивимося любовне життя. Ну, скажімо так, в особи, ну, є якісь там кавалери, ну, але то нічого такого серйозного. Це я вже вам перед історією розказую. Нічого серйозного, нічого конкретного, нічого сімейного, ну, тобто такого не відбувається. Тобто, якщо без питання звучало на так і ні, то, тобто, ну, чи знайде людина собі ем, особу для серйозних відносин, тобто так і ні. А взагалі я питаю, як буде розвиватися особисте життя, задаю певний проміжок часу. Та? Ну, дивимося зараз Плюс-мінус на рік. Всі прекрасно знають, хто займається Ленорман, що вони трохи заходять за рамки. Тобто, якщо ми дивимося, наприклад, там на тиждень, то, скорше всього, десь до двох тижнів ці події роз, розвиваються. Якщо я задаю от рік, ну, трошки це може бути більше, ніж рік, ну, там рік і три місяці, припустимо. В основному так воно є, що Ленормани показують трошки більше, ніж ми їх запитуємо. В Таро навпаки, в Таро дуже часто вони показують набагато швидше. Ми питаємо за три місяці, а в основному події відбуваються вже за місяць-півтора. Ну, є такі особливості в тих системах. І так, дивіться. Тепер починаємо зі самої схеми розкладу. Перший спосіб викладу карт. Що в цьому випадку, що в цьому випадку нам потрібно буде, ну, скажімо так, тут буде три ряди по три карти, тобто три на три. Витягуємо з колоди, перемішали, стягнули, настроїлися, витягуємо дев'ять карт. Беремо ці дев'ять карт, перемішуємо теж. І розкладаємо в ряди три по три карти. Три ряди по три карти. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, бачите, я зразу, я просто автоматично, так як я роблю, я їх зразу перевернула. Скажімо так, я би вам не радила так робити, тобто краще все-таки, щоб вони були рубашкою вверх. Я вам поясню, ну це для новачків, для новачків, тобто ті, що вже давно працюють, їх можуть інші карти, ну, не відволікати, не заважати. Для тих, хто тільки почав, ну, скажімо так, погляд може цеплятися за якусь іншу карту, вже там всякі різні думки можуть починати розвиватися. Тобто, це недобре. І так, центральна карта, вона показує стан, ну, скажімо так, основний, який є. І оцей ряд, оцей тільки середній, це та якби атмосфера і цієї ситуації, на яку ми питаємо. Тобто, якщо ми питаємо про роботу, тобто, що відбувається з роботою, оцей ряд. Не собитійно ми його читаємо, а атмосферно. Зі стосунками, там, в якому стані знаходиться людина відносно стосунків. Якщо ми там питаємо, ну, щось, я не знаю, там, Прийде до мене якесь там повідомлення чи, чи не прийде, тобто, яка сама ситуація в людини відносно цього запитання. Всі інші там карти, вони собитійного ряду, оце атмосферного. Ну, дивіться, сама суть, про що питає людина. Оця центральна карта повинна відповідати заданому нам запитанню. Тобто, якщо ви дивитеся на стосунки, а вам випадають карти взагалі зовсім іншого гатунку, зовсім про інше, значить, скажімо так, або ви не настроєні і колоду не настроїли, або насправді людину цікавить зовсім інші речі, і тому це треба або перенести, ну, не дивитися зараз, або протрактувати вже те, що ви витягнули, але в ключі тому, про що йде мова отут. Тобто когось хвилює там про, про стосунки, а мова тут, припустимо, всюди про, про роботу, значить, ми говоримо людині про роботу, кажемо про стосунки, значить, це не настільки важливо, або зараз ми про це не дивимося, подивимося там, ну, за тиждень нехай. Ну, не час зараз це дивитися. І так, у нас випадає дерево. Ми дивимося на стосунки, людину цікавлять стабільні, серйозні, нормальні, та людина хоче розвитку, хоче ще дітей, хоче відносин, хоче, ну, розвитку сім'ї, тобто, ну, нормально. Хоча тут я би ще замислилася, може в людини проблеми зі здоров'ям або з родичами там якісь, ну, ситуації. Тобто, якщо це вживу консультація, ну, скажімо так, вартувало би зворотній зв'язок і перепитати, чи є тут якісь проблеми зі здоров'ям, чи є якісь проблеми з родичами, тому що, а вдруг, насправді людину турбують і інші запитання, важливіші зараз, ніж особисте життя. Ну, оскільки зараз та людини нема, спитати не можу, будемо трактувати відносно особистого життя. Значить так, перша карта показує саму суть, що зараз в даний момент відбувається відносно особистого життя. Та? Людина укорінилася, людина закріпилася, і оскільки шукає зараз та, стосунків, яких серйозних нема, тобто ми читаємо оцей ряд, да, відносно стосунків. Карта дерево як значення самої карти у відносинах, якщо стосунки є, то вони стабільні, довгі і міцні. Якщо їх немає, значить, ну, людина довго, давно, ну, вже закріпилася, укріпилася в тому своєму стані, в якому вона знаходиться. Тобто, якщо людина довго сама, значить вона зараз на даний момент у собі так от як деревце сама собі росте і своїми справами займається. І так, далі як ми йдемо по схемі. Я показувала це в таро, ну просто я думаю, що вам буде погано видно. Я собі занотувала, що я маю вам сказати, щоб нічого не забути. Попробуйте зробити скріншот. Ну, я тако постараюся поближче. Може, ви зрозумієте, що я там написала. Отак. Бо якщо десь щось забудете, пропустите, зможете собі відновити в пам'яті. І так, Що ми робимо з самого початку? Оці дві верхні карти, вони так якби пояснюють, чому це відбувається, і так само оці дві нижні, що йдуть по діагоналі. Тобто, це чому це відбувається, ну, так якби з точки зору людини, ну, через голову, в думках, що вона думає про це, що це означає іменно е, ментальний план. Тут оці карти, це є вже ніби як результат, тобто, що насправді на фізичному рівні відбувається і означає це. Тобто, оця карта, тобто, якби ми взяли, наприклад, тріаду, ми б отак відкрили оці дві карти, перше були би вони, оця би була третя. Зрозуміли, так? І так само тут. Перше були би ці дві карти, я їх переверну, але потім закрию. Потім би була оця третя як результат. Тобто, ну ми тут всі майже карти читаємо, ну, триплетами. Ви як це навчитеся робити в цьому розкладі, то вам вже тоді всі буквально триплети і всі розклади будуть, ну, ні по чому. Це буде легко і просто. І так, чому е, людина, скажімо так, сама і вже закріпилася дуже довго, та, в цьому стані, або чому ем, турбує е, ну, питання здоров'я чи питання родичів? Тому що, і дивіться, оце йде з голови. Тут офіційні всякі різні діла і е, комфорт фізичний. Риби для мене, ну, для мене, багато хто каже риби, що це є гроші. Не завжди це є гроші, це є просто фізичний комфорт. Коли людині, коли людина вільно собі плаває в своєму просторі, розумієте, це є зона комфорту, де людині, ну, скажімо так, добре. Для когось це є матеріальні блага, гроші, для когось це, ну, просто от мені комфортно, мені добре там, де я є, навіть якщо тих грошей, ну, жменька. Тобто це є фізичний комфорт і офіційні справи. Тобто чому людина сама? Тому що вона займається своїм фізичним комфортом. Розумієте? Плюс сама башня завжди показує самість. Це взагалі голова. Тобто людина в голові, сама карта башня, вона, ну, так якби символ нашої голови, на чому ми сконцентровані, бо для нас важливий якийсь там наш фундамент, так як то кажуть. Та? Ну, якщо як, як книжки пишуть, там щось про фундамент. Ну, для мене башня – це не є там фундамент чогось. Це є те, що йде з голови. Людина дуже там серйозно думає про щось, тому що для неї це сильно важливо. Це як і офіційні структури, так і взагалі буквально різні речі, які дуже сильно важливі, і людина на цьому зациклена. Тобто в голові фізичний комфорт. Чому людина сама? Тому що, ну, скажімо так, не зовсім до любві. Це те, що йде з голови. Тобто, чому сама? Тому що займається офіційними важливими ділами, своїм, ну, комфортом матеріальним. Насправді, перевертаємо ці карти. Тобто, отак воно виходить.
І тут дивіться, які є варіанти, як це можна трактувати. По-перше, був зроблений якийсь життєво важливий вибір. Дуже такий, ну, кармічний. По хресту це завжди дуже тяжко, дуже важко, дуже, ну, так, складно, але цього неможливо уникнути. І цей вибір е, привів до, ну, до цього, що людина сама закріпилася. З іншого варіанту, якщо не брати як вибір, ну, скажімо так, дорога життєва привела до того, що настав отакий, ну, от тупік. От хрест, він показує тупік, на який ти не можеш вплинути, і ти мусиш його пройти, це якісь важкі випробування. Тобто, ну, дороги, дороги як важке випробування, розумієте? Ну, тобто, не обов'язково це є вибір, це може бути і дороги просто такі фізичні. Фізичні дороги в житті людини, вони є складні, вони є важливі, і вони закривають оту можливість любовного життя і приводять до того, що людина вже довгим часом сама. Це є на фізичному рівні, тобто людські дороги, от вона там їздить, роз'їжджає, ділами своїми займається, ну, перекривають її особисте життя, бо це є дуже важливо. Отак. Чому? Тобто, зрозуміли, перша техніка, коли ми середню карту мусимо побачити, чому оця ситуація з людиною відбувається. Середня карта показує сам стан особи, верхні, чому це відбувається з голови і чому це відбувається на фізичному рівні. Ну, оскільки тут випадає карта Хреста, це є, скажімо так, кармічне, судьбоносне, тут людина, ну, не особо дуже могла на це повпливати. Скажімо так, так би воно в житті все одно склалося, що якийсь довгий період часу людина мусить бути сама. Так, що далі? Це є, та якби, перша техніка. Наступна. Оці карти, які йдуть в цьому ряді, це минуле, теперішнє і майбутнє. Тобто, що впливає на особисте життя з минулого, що зараз відбувається і до чого ми дійдемо, показують оці карти. Ви можете це все поперевертати, щоб вам нічого не заважало, не відволікало, і дивитися тільки цей ряд. Знову ж таки, це та якби триплет. Отак, перша ця карта, потім ця, а потім ця. Як ми їх дивимося, щоб їх поєднати? Перша карта, що відбувається в голові, що важливе. Друга, що взагалі з людиною відбувається, та якби, ну, через обставини зовнішні, які там біля неї є. А третє – це результат. Тобто через оце відбувається отака ситуація, і оця ситуація, через це оця ситуація веде до отакого результату. Зрозуміли, так? Тобто через офіційні якісь і дуже важливі справи Людина застрягла. Якір, він завжди показує, що людина зачепилася, застрягла. Ну, в деяких випадках вона може показувати про якісь інші берега, десь там до чогось прибилася і там зависла. Ми зараз дивимося не так, ми дивимося на особисте життя. Тобто трактуємо всі карти з позиції особистого життя. Через важливі справи людина застрягла, і це привело до чого? До, ну, до роздвоєності, до доріг. Тобто тут не до особистого життя. Не може людина, не могла, скажімо так, займатися особистим життям, тому що якась дуже така тяжка ситуація, яка тягнула на дно, привела людину до того, що вона мусила, ну, вибирати, знову ж таки, розвилка, вибір. Та? Тобто якась важлива ситуація привела людину до того, що вона мусила через оце якесь своє застрявання, через щось, що тягнуло на дно, брати себе в руки, брати якісь собі цілі, десь кудись їхати, щось робити, працювати, знову ж таки. Оці дві карти разом можуть показувати та роботу. Через роботу людина роздвоїлася. Ну, не могла, скажімо так, приділити собі часу, стосункам часу, от щось в такому роді. Або стосунки якісь такі були, які тягнули на дно і прийшлось робити вибір. Тобто це є минуле. Далі ми дивимося теперішнє, це оцей ряд, знову ж таки. Через неясність, незрозумілість, якусь туманну ситуацію, мрачну ситуацію. Ну, це такі депресивні стани і обставини, які, ну, ти не можеш на них повпливати, вони просто нагнітають. Тобто через якусь гнітючу обстановку, що відбувається? Людина застряває в тому положенні, в якому є. Знову ж таки, ми всі карти трактуємо ісходя із того, яка історія. Якби там були стосунки, іменно конкретні ми дивилися, ми би від них відштовхувалися. Тут людина сама, ми від того відштовхуємося. Якщо би була сім'я, ми би, ну, трохи по-іншому могли відштовхуватись, там, що от в сім'ї мрачна якась обстановка через щось. Тобто завжди, завжди майте десь там в голові, на, на фоні, я не знаю, всі карти прив'язуйте до того, яка історія. Це дуже важливо, тому що одна й та сама карта в різних обставинах е, має різні значення. Ви повинні це розуміти. І до чого це веде? До прив'язаності. Знову ж таки, дивіться, отут карта про застрявання, ну, <clears throat> скажімо так, укорінилася в певному своєму стані. І собака завжди показує теж якесь отаке застрявання, коли ти, ну, ніби прив'язаний, ніби зобов'язаний комусь допомагати, когось підтримувати, про когось дбати. Е, ну, ти зобов'язаний. От як собака, ну, як би він служить своєму хазяїну. Так само і тут. Людина застрягла і вона, ну, виконує певні якісь свої обов'язки і нікуди від того дітись не може. Тобто, яка ситуація тепер? Ситуація туманна, через яку людина, ну, знаходиться в тому, в чому знаходиться, і займається, скорше всього. Знову ж таки, бачите, як карти синхронно працюють. Це про родичів, це про підтримку близьких людей. Ну, що родичів, що друзів, неважливо. Собака завжди показує характер поведінки. Коли ти когось підтримуєш, комусь допомагаєш, від когось залежиш. І, і тут про родичів. Тобто тут туманна, неясна ситуація, родичі і ти прив'язаний. Тобто тут зовсім не про особисте життя. Якщо, скажімо так, є якісь кавалери, ухажори і всяке таке різне, то тут що можна сказати? Неясна ситуація з кимось, з ким людина вже давно якийсь має зв'язок, давно знає, вже щось там було, але тут більше таке по собаці, знаєте, ну, типу, ми ніби знаємося, ми ніби дружимо, я вже його знаю, ну, може щось попробувати. Ну, тут не про любов, не про страсті, не про щось таке. Тут, типу, з кимось людина може спілкуватися дуже давно, але ситуація неясна і незрозуміла. Буде з того щось чи не буде, і взагалі людина може не знати, там, хочу я цього чи не хочу. Тобто тут по-любому хтось є. Але тут неясна ситуація з тим, хто є. І далі дивимося, оця вже лінія показує, що буде далі. Через, знову ж таки, фізичний, матеріальний комфорт. Тут буде не до особистого життя. Вообще. І тут буде якийсь такий от тупік, по-перше. По-друге, може бути е, відродження чогось, тобто, ну, повернення когось з минулого. Хоча це дуже рідко буває. В основному е, гріб показує, що, ну, ситуація е, тупіка. І то такого, знаєте, неприємного, коли щось от закінчується, відмирає і мусиш просто з тим змиритися і це пережити. І тут карта, ну, я просто пам'ятаю, вона є по хресту, тобто це є кармічно. Тут, тут е, як вам сказати, тут поки що особистого, ну, бачите, тут не видно, тут немає якихось дуже таких е, файних карт, які би показували на переміни. Тобто через фізичний комфорт, через е, гроші, майно, не знаю, ну от якісь такі речі фізичного, матеріального світу, людина знаходиться в тупіку, але це є по хресту, це є те, якби, ну, зверху воно дано, ти на то, ну, не можеш ніяк вплинути. Тут нема особистих стосунків, нема сім'ї, нема нічого такого конкретного. Ми дивимося на рік. Я казала, та, що я викладаю, ну, дивимося на найближчий рік. Тому що так воно повинно бути, так воно от зверху дано, і ти нікуди від того не дінешся. Це є наш хрест, який ми мусимо нести, це є те випробування, яке ми мусимо пережити. Тобто тут буде не до любві зовсім. Отак. Що ще? Наступний, ну, скажімо так, момент, хоча це, напевно, мало би бути перед цим. Ну, добре, нехай вже так. Зараз я переверну. Взагалі всі карти переверну. Событійний ряд. Як ми дивимося? В особистому житті событійний ряд, от по порядку, як події будуть розвиватися. Спочатку була оця подія. Тобто людина займається офіційними ділами, справами, роботою, ну, дуже сильно важними ділами. Ця подія виливається в цю. Оце є друга. Це перша, це друга.
Відповідно, через офіційні справи, через роботу, через важливі якісь речі, людина знаходиться у стані вибору, розривається, ну, скажімо так, тут, знову ж таки, не про особисте життя, або взагалі там, ну, два кавалери, припустимо, таке теж може бути. Тобто людина через якісь важливі справи, щось собі тут розривається, ну тут, знову ж таки, не про любов. Далі вона застряває в тому стані, тобто ми йдемо так, від цієї карти до цієї, потім оце, ну це взагалі обстановка, та якби, що з людиною відбувається. Це події, оці крайні карти, це події, а це, ну, обстановка, в чому знаходиться людина. Тобто подія, офіційні справи, подія, треба зробити вибір, кудись їхати, йти, щось рішати. Застряваю, далі йде подія оця. Тут, ну, фізичний комфорт. Я собі як риба в воді, в, ну, в своїй зоні комфорту, мені та якби добре. Десь хтось є, приплив, уплив, ну, нічого такого дуже сильно серйозного по подіях. І потім ця подія виливається в цю. І в кінцевому результаті, ну, все одно нічого немає. Отак ми дивимося событійний ряд. Перша, друга подія, через оце проходимо, через оці обставини, наступна третя подія, і чим це фінішує. Оця карта показує результат. Це з чого ми починаємо, що з минулого впливає, з чого все так якби почалося, а оця карта – це є результат, до чого ми дійшли. Тепер так, переверну карти, щоб вони не заважали. Що людина думає відносно оцього всього? Не знає, що їй думати. Тобто, що верхня карта посередині означає, що в людини зараз в голові відносно ситуації. Непонятно, нічого не знаю, нічого не розумію, ситуація взагалі дуже якась странна відносно особистого життя. Що я роблю? А я нічого не роблю. Карта внизу, по центру, означає, що людина своїми діями робить, скажімо так, щоб цю ситуацію змінити. Нічого не роблю. Я з кимось там дружу, з кимось спілкуюсь, виконую свої обов'язки там, ну, перед рідними, батьками, чи дітьми, чи, чи по роботі. Ну, тобто, я прив'язана до певних обставин, до певних обов'язків. Відносно особистого життя людина нічого не робить. Ну, хіба дружить з кимось. Все. Оце, оці карти за що відповідають, що в людини в голові відносно ситуації і що вона робить на ділі. І лишилися в нас оці дві карти. Це що було в особистому житті, що є зараз в особистому житті і що буде в особистому житті. Тобто цей ряд показує обставини самої ситуації, на яку ми питаємо. Якщо ми питаємо про роботу, про майно, це які обставини, яка ситуація з тим же ж майном, з роботою, з якимось кавалером, з полученням якоїсь інформації, ну, в залежності, про що ми питаємо, та? Це самі обставини. Тобто було застрявання, був якийсь якір, що тягнуло на дно, і людина десь застряла, було не до любовного життя, або любовне життя було от, як Ну, як якір, розумієте, як чи, чи чемодан який-небудь. Що зараз? Зараз людина, ну, знаходиться в тому ж стані, в принципі, просто розвивається, займається родичами, займається здоров'ям, займається собою, розвитком якимось там, ну, от всяке таке різне. Це що зараз відбувається. Тобто, оскільки я знаю, що ситуація, де не є сімейні стосунки, бо якби була сім'я, знову ж я наголошую, все залежить від ісходної ситуації. Якби ситуація була з сім'єю зв'язана, то тут, ну, то що, та є родичі, та є родичі. Сім'я та сім'я, нічого не міняється, помаленьку десь там собі кудись рухаємося. Отут людина сама, значить, вона так і лишається зараз на даний момент. І майбутнє що? Гріб. Це є тупік. Це є тупік, ну, ситуація буде мрачна, нічого особо доброго чекати не вартує. Але чим хороша ця карта, вона показує трансформацію, тобто перехід, як в картах Таро, це смерть. Це є мрачна, довга, затягнута ситуація, коли напрягає, коли не подобається, коли ти депресуєш, коли не виходить так, як ти хочеш, але після неї завжди є по-любому якісь переміни. Тобто, але ми дивимося на рік. Ну, найближчий рік тут здвигу якогось в ліпшу сторону я не бачу. Але знову ж таки, після гробу завжди йдуть якісь переміни. По-любому, в гіршу сторону чи в ліпшу, знову ж таки, покаже час або покаже наступний розклад, скажімо так. Переміни будуть, але оцей період він буде мрачний, затягнутий, не буде получатися, або буде взагалі навіть не до того. Тут будуть зовсім інші ситуації, які, от ми дивимося верхню і нижню карту, в голові будуть гроші, матеріальний, фінансовий, взагалі комфорт, там, де я живу, там, де я обітаю. Риби, це вони показують місто обітання. Може, людина буде думати, де там переїхати куди-небудь. Тобто тут все з фізичним світом зв'язане. І тут буде не до любовного життя, і це дано по долі. Результат який? Тут про любов мова не йде. Це є випробування, це є, ну, хрест, він завжди показує життя до і після. Дуже кардинально протягом року поміняється життя в людини. Але це не зв'язано з любовним життям. Так, вроді всі позиції вам пояснила. А, ще один момент, якщо встигну, так, двадцять шість хвилин, щоб встигнула тільки. Верхні карти показують, що в людини відбувається в голові відносно ситуації, і це є початок, серединка, кінець, та? Або що було, є і буде. Тобто людина зайнята важними ділами, потім стає якась непонятність, і вона доходить до того, що займається своїм фізичним матеріальним комфортом. Ну, тут все не ясно, займаюся своїм фізичним матеріальним комфортом. Далі, оця середня лінія показує саму ситуацію з особистим життям. Застряла, сама собі розвиваюся, тупік. Нижні карти показують результат фізичний, ну, у фізичному світі, як це все е, проявляється, що ми отримуємо, ну, как би в своїх діях і, і в обставинах зовнішніх. Тобто тут треба було робити вибір, роздвоїлося, тут прив'язана, виконує свої обов'язки, і тут хрест, ну, це є обов'язок, від якого ти просто нікуди не дінешся.
Все. Ну, після цього треба робити або ще один розклад, або почекати хоч з тиждень, тому що, ну, коли закінчує розклад карта Хреста, це, ну, так, знаєте, дуже двозначна ситуація, тому що непонятно, що буде після цього. Але це, ну, важливе випробування, дане зверху. Все. Тобто це є в голові, це є, що відбувається з людиною, а це що надії як результат. Надіюсь, я вам пояснила доступно про цей розклад три на три. І так само він працює в великому розкладі, де є тридцять шість карт. І на будь-яку ситуацію, тобто ми дивимося отак косо, що впливає на ситуацію, що людина думає, що робить, і в що це виливається, знову ж таки, йде в цей ряд. Ну, отак. Надіюсь, все зрозуміло. Як будуть якісь запитання, то пишіть. Другу частину я зроблю зразу за цією, як по-іншому можна карти викладати, але сама техніка і деякий ряд, і деяка позиція, що означає, лишається незмінним. Отак. Всіх благ, до нових зустрічей.